Мені сказали, що тут, наприклад, погрози були в нашому пенсійному фонді, що якщо ви будете надоїдати, видзвонювати і писати скарги на нас, то ви ще лишитесь тої пенсії, яку маєте. Тобто з допомогою індексації може... Мені індексації не дають з тринадцятого року. Дружині також. З тринадцятого року не дають індексації. Чому не дають індексації? Коли ми з Канесом ходили в пенсійний наш фонд, головка, її не було в той час, були заступники, то сказали, що ваша е, пенсія початкова не згідно чинного якогось законодавства, вони тут прийшло в моду говорити, згідно чинного законодавства, згідно чинного законодавства, у вас все вірно нараховано.
Підіть, будь ласка, в пенсійний фонд і за цей, е, за цей час, е, попередній місяць і той наступний місяць, де була нарахована е, ваша е, пенсія з добавкою, і наступний місяць, де була е, скасована ваша пенсія.
Так.
Мені потрібно всього-навсього два місяці.
У мене є е, доручення з правом розпорядження від двох е, братів батькових.
Угу.
І то вже сім років я звертаюся і ну, е,
А зараз він по документах кому належить?
ну, я не знаю, бо там, е, згідно архівних документів, на рік взяв санаторій Р К К у міської ради, там є такий документ у нас, е, та як в оренду.
Угу.
І там проживали, комунальний будинок був, проживали люди, їх відселили, бо будинок ветхий.
Вони як, як працюють? Ну, дивляться, що людина не є активна, вони не будуть теж активні і не будуть рухатися. Ну, вам і відписку написала там чи не подав.
Та відписки нам.
Рішенням суду заставити виконком міської ради повернути вам дану земельну ділянку або натомість замість цього об'єкта аналогічно десь знайти вам можливість або все ж таки надати квартиру, або щось інше. Я зрозумів проблему.
Мене, я пропрацювала тридцять шість років прат Весь курорт, у мене син інвалід першої групи, мене скоротили.
Угу.
Я зверталася до Жданова і все, я дзвонила на гарячу лінію е, урядову, потім мені дали гарячу лінію Міністерства соцпраці і політики, і мені сказали, що згідно статті сто вісімдесят четвертої мене скоротити права не мають. В зв'язку з тим, що в мене на утриманні інвалід першої групи. Я була після цього і Жданова на прийомі. Він мене дуже добре, мило прийняв, чого ви прийшли. Я йому просто сказала, куди я дзвонила так, як вам, а він каже, я можу вас забезпечити, що, запевнити, що ми не будемо порушувати закон. Це десь було чотирнадцятого грудня, напевно, я у Жданова була. Пишіть заяву на допомогу, пишіть на те, але тим не менше двадцять восьмого грудня вручили отой наказ. А ви подумайте, ми і так всі суди виграли, а йти судитися з ними. Я була адвоката та тисячу гривень за заяву написати, а потім ще програєш суд, все остальне плати, то я вже <laughs> і не знаю. Я була, коли я була на профкомі, я просто пішла на профком, думаю, знаєте, хоч скажу, що я, ну, і коли сидів профком, там чоловік тринадцять, і я кажу, ви знаєте, я щаслива, що я пропрацювала тридцять шість років, а мені Ковальчук каже, ну вас, може, інший власник візьме на роботу.
Попросив.
Щоб вони, Міністерство соцполітики все ж таки.
Запитання.
Мені сказали спиратись на статтю сто вісімдесят четверту.
Попросив, він, він ще зразок якийсь там.
сто вісімдесят чотири.
Так, я на отримання інвалід першої групи, то опікуна не мають права скоротити. Я вам скажу, моя дитина п'ять років не ходила, моя дитина п'ять років не ходила. Моя дитина ходить, моя дитина говорить, моя дитина п'ятнадцять років пропрацювала в Алмазі архіварісом пів, на півставки. Його взяв головний лікар Юник і його теж скоротили у квітні місяці.
Я пишу депутатське звернення в прокуратуру щодо вашого звільнення, і...
От, протокол.
але мені, я зрозумів, але мені більше потрібно документів, тобто оцей наказ однозначно мені потрібний,
Це що?
Копію.
копію цього наказу щодо звільнення вашого, документ про це, що ви маєте на отримання першої категорії
Інваліда.
Ну.
Сина, дитина інваліда.
інваліда та
Я живу тут у місті Трускавець, вулиця Василя Стуса.
Угу.
Це гуртожиток бувший, зараз вже зробили квартири. Рядом у мене за стіною дотичний санаторій, пансі-, колишній пансіонат «Мінерал».
Пансіонат мінерал.
От той пансіонат продали в десятому році.
Угу.
І в одинадцятому почали робити реконструкцію. З того часу почалися всі мої біди. Теплоізоляцію зняли всю. Я ж не знала тоді, що теплоізоляція знята.
Угу.
Зняли дах, пішли дощі. От у мене все написано зараз. От тут в якому двадцять п'ятого шостого. Я відкриваю двері, все мене затоплює.
А ви на самому верхньому поверсі.
В коридорі там, бо то ж гуртожиток, нема ні підвалу, ні що, ящик стояв з бульбою, з усім, з продуктами, все затопило. З ЖЕКу прийшов головний інженер, я ніяк не могла йому доказати, що знята теплоізоляція, бо він сказав, ні, є. Аж поки я не витягла їх наверх туди, на... як асфальт було, теплоізоляції не було. Так було. Я кажу, є чи немає ізоляції? Тоді він у нервах сказав їй, що немає.
Пан Руслан піде, поцікавиться цією проблематикою з середини в тих комунальних діючих, недіючих і постарається допомогти вам.
У нас така склалася ситуація, що нам цього року дали на державну с- е, освітню субвенцію щ- ще меншу, та,
Ще менше, ніж попередньо.
Так, так.
ви знаєте, бо я вже зверталася до вас, так, так. І е, сесія міської ради було виділено нам двадцять шостого грудня, так, е, е, три мільйони, ну, т- так, так.
Так. тридцять п'ять тисяч шістсот ще додатково, що з місцевого бюджету
Ну і ще нам
Угу.
видано.
бракує чотири мільйони, там, може б якось посприяли.
чотири мільйони.
Я
Знаю, що в лютому місяці, під кінець лютого десь приблизно так, або початок березня, повинен в будь-якому випадку переглядатися державний бюджет, ну бо це він ні в які рамки не влазить, це скоро люди прийдуть і просто на руках їх звідти винесуть.
Березня. Так.
Ну, вже не вистачає сил їм говорити і доказувати, що не можна так повністю всі соціальні пільги обрізати.
Влада в Трускавці на місці, і вона підтримала, щоб зняти ту соціальну напругу освітян.
Освітян, так.
Дуже правильно.
Зараз ще хочу сказати, бо я почав вже тиждень працюю, тому хочу сказати, що відносно харчування, організації з харчування міська рада пішла повністю.
Так.
Сесію міської ради було затверджено, що виділено мільйон триста на харчування, і ми харчуємо всіх учнів перших, четвертих класів. Ми будемо харчувати пільгові категорії, які згідно закону, плюс додаткові навіть пільгові категорії.
Шановні трускавчани, на кінець-то вдалося відкрити кабінет депутата Верховної Ради в стінах міської ради. За це велике спасибі міському голові, що знайшов такий кабінет, і зараз він знаходиться, це кабінет номер три в стінах міської ради Трускавця. Дуже багато проблем все ж таки можна вирішувати тут на місцях, і не потрібно писати листи до прем'єр-міністра, до президента. Я би хотів все ж таки, щоб Це би вирішувалося або місцеве самоврядування, тому що найбільше проблем тут є в місцевому самоврядуванні. А якщо потрібна моя допомога, звичайно, я очікую на листи до мене. І відносно цих листів ми будемо працювати разом з місцевим самоврядуванням і міста Трускавця, і району, і області, звичайно ж. Тому очікую більше ваших листів, очікую почути ваші проблеми для того, щоб підтримати вас, допомогти вам, а також допомогти місту Трускавцю в його розвитку, в його економічному піднесенні.